Я боялася взагалі вночі народжувати, тому що я знала, що скора не приїде, і вночі машини не їздили, або якщо їздили, то їх могли розстріляти. Ми вдома не могли залишатися, тому що постійно були ці гради, ці вибухи, і було дуже страшно. Ми 2 тижні ховалися в бомбосховищі. Я розуміла, що це ненормально. Я хочу, щоб діти росли без тривог, щоб їхнє життя було нормальне. Я б хотіла сказати б жінкам, які зараз ходять вагітні або планують стати мамами, щоб вони не боялися, щоб вони народжували, і життя йде, лікарні працюють.
В ніч на 24 лютого єдине було питання, що робити. Ми з чоловіком вирішили, що ми будемо робити свою роботу. Ми обоє лікарі, тому ми дуже раділи новому життю. Оце ми розуміли, що життя триває, що народжується дитина, все, це вже якась радість. Це таке давало натхнення.
3 years onwards, the war in Ukraine continues to endanger the survival of mothers. Women give birth in bomb shelters, they give birth in hospitals under attack, or they give birth without any medical care. Furthermore, the war has also critically influenced the psyche of Ukraine. This leads to widespread fatigue, to stress, and to emotional despair. It leads to trauma, deep trauma, and wounds that can last for generations. We must work together to end the violence. We must work together for a future where women and children can live in safety and dignity. Peace is the foundation towards justice and healing for Ukraine.